На автодорозі Миргород-Велика Багачка поблизу повороту на село Вовнянка сталася дорожньо-транспортна пригода, повідомляє фейсбук-сторінка Головного управління Нацполіції Полтавщини. Інформація про це надійшла до правоохоронців чотирнадцятого вересня близько сімнадцятої двадцять п'ять. Поліція з'ясовує обставини та причини Д Т П. За попередньою версією слідства, відбулося зіткнення автомобіля «Mitsubishi» під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження та автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім під керуванням водія дев'яносто першого року народження. Унаслідок аварії водія «Mitsubishi», жителя Черкаської області, у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення Миргородської лікарні. Врятувати чоловіка не вдалося. Вранці п'ятнадцятого вересня він помер. За фактом Д Т П слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого» Кримінального кодексу України.